З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня Блаженніший Митрополит Володимир відвідав Санкт-Петербург, де в неділю всіх святих співслужив за Божественною літургією в Ісакіївському соборі Константинопольському та Московському патріархам, а згодом взяв участь у засіданні Священного Синоду Руської Православної Церкви в історичному приміщенні Святішого Синоду.
На урочистій службі під склепінням Ісакіївського собору Санкт-Петербурга молилися тисячі віруючих. Наприкінці Божественної літургії патріархи Варфоломій та Кирил обмінялися вітальними словами. У Санкт-Петербурзі Блаженніший митрополит Володимир мав бесіду із святішими патріархами Варфоломієм та Кирилом. Константинопольський первосвятитель побажав блаженнішому митрополиту Володимиру на власні очі побачити вирішення проблеми розколу в українському православ'ї уже найближчим часом. А тим, хто сумнівається, святіший патріарх Варфоломій порадив не вагатися і приєднуватися до канонічної церкви, яка є кораблем спасіння.